Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як не залежати від настрою свого партнера. Я Настя, я психолог, працюю в гештальт-підході, і до мене можна записатися на індивідуальні сесії.
А я Марина, я в терапії два з половиною роки і в своєму інстаграм-блозі я розповідаю про свій шлях.
Бути залежним від настрою свого партнера і коли настрій інших впливає на тебе, це дві різні речі.
Угу.
Тому що в другому це нормально, тому що настрій може на нас впливати, але коли ти свідомо, самостійно обираєш, як ти будеш реагувати, наприклад, співпереживати або порадіти разом з кимось, це окей. А коли ти відчуваєш вину, що ти не можеш щось там зробити і якось вплинути, наприклад, якщо твій партнер відчуває себе погано, і ти е, повинен те ж саме відчувати, якщо ти не відчуваєш те ж саме або не можеш його врятувати, то ти відчуваєш себе погано.
Угу.
Або навпаки, ця ідея, що ти повинен врятувати, вона така основна, я повинен щось зробити з цим.
Угу. Так.
То це вже ознаки якраз таки, що ти залежиш від настрою свого партнера.
Ти залежиш. Угу. Так, дійсно, в мене раніше була така, типу, відповідальність за те, який у партнера настрій. Ну, я, я прям відчу-, відчувала, що я повинна це контролювати. І це дуже деструктивно, це дуже виснажує, що мені потрібно думати не тільки про свій власний стан, а ще й про стан когось там. Чому так відбувається? Тому що якісь установки а-ля потрібно отримати п'ятірку, щоб порадувати дідуся, потрібно прибрати, щоб порадувати матусю, потрібно щось робити, щоб хтось там не засмутився через твої погані оцінки.
Так, я б тут виділила два таких напрямки – це созалежність і злиття з почуттями іншого.
Угу.
І созалежність в цьому випадку – це якраз про те, що ти повинен контролювати, повинен врятувати, повинен щось таке, багато повинування в контакті з іншим.
Угу.
Або злиття, коли ти ніби зливаєшся, в тебе немає кордонів, і ти зливаєшся з почуттями свого партнера, наприклад, він роздратований, а ти була навіть в гарному настрої, але ти що починаєш?
Ага. Угу.
Ти відчуваєш тривогу через те, що ти зливаєшся в контакті зі своїм партнером, і твій гарний настрій вже кудись там пішов, тому що ти повинна відчувати теж роздратованість, або, е, якщо це, знаєш, о, точно скажу, що злиття і созалежність, воно так все змішано між собою, і тому ти можеш в якихось ситуаціях впадати в це злиття, або відчувати більше те, що ти повинна щось зробити, Е, і це такі стани, які чередуються.
Угу. Так. Дуже, дуже тісно пов'язані, так?
Так.
Так, дійсно, бо в мене було і таке, що мені не подобалось, що у партнера поганий настрій, а було таке, що у партнера гарний настрій, і я, якщо у партнера гарний настрій, я не могла собі дозволити бути розлючена, розстроєна чи, ну, відчувати якісь негативні почуття, поки в нього гарний настрій.
Так, це теж таке може бути. І я б сказала, що така основна, звісно, я виділю зараз декілька причин, ми з тобою обговоримо, але є така основна – це низька самооцінка. І якраз коли ти не відчуваєш своєї цінності, ти хочеш відчути себе важливим через обслуговування емоцій інших.
Угу. Угу. Так. Цікаво, я дуже довго боролася з низькою самооцінкою. Дійсно. А в мене було таке трошки інше, з, ще з низькою самооцінкою пов'язане те, що якщо партнер в поганому гуморі, то я не могла отримати схвалення.
Угу.
А я від цього була дуже е, залежна. Якщо я бачила, що мій чоловік засмучений, розлючений, то в мене була така ніби паніка, що типу, а я як би чекаю на схвалення, я чекаю, що я гарна, добра, там тралі-валі, все-все-все. А цього немає, бо в нього там свої <laughs> якісь проблеми. І це прям не давало мені нормально а, реагувати на його якийсь поганий настрій. Я не могла зрозуміти, що його настрій не визначає мою цінність, що е, у партнера є свої емоції, які він вправі проживати так, як він хоче.
Так, і знаєш, це ще може бути е, такий варіант, що е, відсутність е, навичок незалежності, коли, наприклад, ти м, орієнтуєшся на свого партнера, як я вже казала, що на те, як має бути. І коли, наприклад, як це могло формуватися, коли в дитинстві казали м, не плач, ти мене засмучуєш. І тому, якраз як ти сказала, що коли партнер в поганому настрої, ти можеш відчувати, що а, а що ж я зробила?
Угу.
Типу, брати на себе от якраз цю модель поведінки, що угу, батьки ж були засмучені, типу, якщо я плачу, і відносно цього ти вже формуєш свої сценарії у дорослому житті.
Угу. Так. Так. Так, дійсно, дійсно.
І тут важливо розпізнавати це, розділяти, знаєш, визначати і свої кордони, тому що ти можеш завжди обирати те, як ти будеш реагувати на настрій інших людей. І це якраз вже про те, що ти розумієш свої кордони, і ти можеш бути такою автономною людиною і Настрій іншого не впливає на те, що ти задумала робити.
Мені настільки було важливо зрозуміти, що емоції іншої людини – це тільки її відповідальність. Це мене дуже підтримувало, щоб так розділитися зі своїм партнером.
І це круто, що ти це помітила, і ти можеш зараз відділити свій стан від стану свого партнера.
Угу.
Часом він, його стан може на тебе впливати, але це не така основна модель ваших стосунків. І, звісно, мені здається, що в цьому навіть більше твоєї може бути енергії і сил переживати дійсно свої почуття.
Угу. Так, і в мене ще було таке, що ем, був якийсь страх конфлікту, страх того, що якщо партнер е, розлючений, злий, то це, то він може якось загресувати на мене, щось так мені сказати колко, якось критикувати, накричати. І це ж теж з дитинства.
Угу.
Бо е, ну, це в мене не було кордонів. Я не могла сказати, типу, слиш, може, ти не будеш тут на мене говорити щось таке. А я, я одразу приймала це на свій рахунок.
Дійсно, є ситуації, коли потрібна ця конфронтація, що заявити, що з тобою так не можна, але часом все ж таки, знаєш, треба балансувати між тим, щоб е, говорити, як з тобою не можна, і так розставляти кордони, і тим, щоб співпереживати іншій людині все ж таки, що коли вона так себе веде, не брати це на свій рахунок, але все ж таки, як я люблю казати, бути добрішим до себе, то до інших треба теж бути добрішим часом.
Угу. Так, так, можливо, більш екологічно буде спитати, а що з тобою таке, чому ти так поводишся, чи проговорити про свої страхи, що, типу, мені якось не, некомфортно, що коли ти злий, ти якось мені грубо відповідаєш, щось там не так робиш. Ну, мені від цього некомфортно, і знайти якийсь свій спосіб комунікації, коли у одного з партнера немає настрою.
Так, це точно, і говорити, і прояснювати це дуже важливо. А що саме з тобою відбувається?
Угу.
А слухай, я зараз ніби так відчуваю, що я там щось, щось не те, може, тобі сказала або зробила, може, ми це прояснимо? І це такий high level <laughs> в стосунках, так.
<laughs> В відносинах. <laughs> Так, так, дійсно. Я думаю, що тут важливо запам'ятати, що а, поганий настрій партнера – це не відповідальність, не, не задача, яку потрібно нам виконувати. Ми просто можемо бути поряд з партнером, співчувати, якось підтримувати, але не виправляти його емоції.
Так, це точно. Для цього потрібно відчувати свої емоції. І дуже важливе запитання до себе, коли ви відчуваєте, що Наприклад, прокинулась вранці, все так було класно, а потім, як сніжний ком, щось відбувається, відбувається, несеться прям.
Угу.
Класно себе запитати, а що зараз зі мною відбувається? Що я відчуваю? А це дійсно мої почуття? Або, може, там щось вплинуло, якщо щось вплинуло, то що це вплинуло? Так, трошки поговорити з собою і прояснити, знаєте, круто прояснювати з кимось, а ще й круто прояснювати з самим собою, що, що відбувається.
Це high level. <laughs> Так, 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 дійсно, я завжди кажу, що в мене, в мене найскладніші відносини з самою собою.
Від інших ти можеш відійти і побути десь, а від себе,
Так, да, від себе. Чи були в тебе колись ситуації, коли твій настрій залежав від настрою партнера?
звісно, були, тому що я ж з сім'ї залежної людини, мій батько з самого мого дитинства був залежним, і тому це повпливало на мою таку співзалежну поведінку з іншими.
Були? Угу. Ага.
І до того, як я почала вивчатись на психолога і взагалі до моєї терапії власної, співзалежна поведінка була просто моїм життям. І відчуття всіх інших людей були моїм обов'язком, <laughs> що все треба пофіксити, все зробити.
Угу. Угу. Допомогти кожному, так? Кожному.
Кожному, кожному допомогти і все сприйняти на власний рахунок. Таке було, і ось якраз тут же це є проблема, тому що я емпатичний, і я залежний, і так люблю впадати в злиття, це різні все ж таки ем, стани.
Ага.
І так, що ж робити, якщо ти помічаєш, що ти знаходишся під цим впливом емоційним свого партнера?
Угу.
Треба розвивати знання про свої кордони, працювати з самооцінкою і відчуттям своєї цінності, питати себе, що взагалі відбувається особисто зі мною, які мої почуття.
Угу.
Можна, до речі, в нотатках там взяти, наприклад, тиждень і помічати смайликами або писати, кому як зручно, що я відчував за сьогоднішній день. І знаєш, типу, асимілювати і розвивати свою здатність взагалі відчувати свої почуття.
Угу. Угу. І, мабуть, останнє – це проговорювати з партнером, що ви відчуваєте, коли у партнера поганий настрій. Все, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і клацайте на дзвіночок, щоб першими бачити наші відео.